30 вересня відзначаємо День бібліотеки. Які книги люблять читати бродівчани, сьогодні ми запитаємо.
Ой, я дуже багато книжок читаю.
А які можете порекомендувати?
Ну, я не знаю, напевно, що класика. Я більше люблю класику.
Ну, я читала, але я вже не забула, як вона називається.
Це жіночі романи, це пригодницькі романи, це щось Це жіночі.
Жіночі. Жіночі романи.
Дитячі, кожен вечір, різні.
А які можете порекомендувати?
Гаррі Поттер дуже любить моя старша дитина. А з меншою ми всякі різні коротенькі сказочки читаємо.
Ну, думаю, що найкращі книги — це пригодницькі. Вона в шкільній програмі у нас більше пригодницькі. Мені серйозно це цікаво читати.
Зараз я читаю Максима Недвіги. Максим такий, він переніс інфаркт. Інсульт, верніше, інсульт. І я читаю його книгу, особисто його книгу. Максим Недвига.
А які можете порекомендувати книжки?
Йой, дивлячись кому, які книжки порекомендувати, сонце, дивлячись кому, який вік, дитині, дорослому, молодь.
Молоді.
Є книги, бо я не можу зараз вам так конкретно відповісти, бо дуже багато книжок. Я читаю аудіо, слухаю, верніше, в мене проблеми з очима, трошки очі втомлюються, і я аудіо книги слухаю. І там є дуже великий вибір і для молоді, і для старших.
За підсумками опитування бачимо, що кожен бродівчанин надає перевагу своїй книжці.